Ми приїхали зі Львова, ми демонструємо гарячі млинці з різними начинками на будь-який смак. Торги йдуть добре, людям подобається, особливо зараз піст, і ми стараємося от врахувати побажання клієнтів і зробити млинці такі, які вони бажають.
Представляємо полтавський мед, місто Лубни. Дуже хороший мед. Є е, різні види меду. Е, от, на ваш вибір акація, е, весняний, він як масло. Е, липа дуже пахучий мед. Якщо бажають покупці, можливо, можуть і скуштувати.
Що шукаєте, що придивляєтеся?
Шукаю, зараз взяв млинці. Ну, так, асортимент.
Великий, малий, бажаєте?
Малий, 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 я б так сказав, що однообразний.
Ціни.
Ціни, ну, ціни доступні.
Хочу сказати, що ідея правильна. Для відпочивальників має бути якесь дійство, тому що вони після проведення оздоровчих процедур мають вийти в місто і насолоджуватись містом, в тому числі якимись дійствами, які на центральній площі міста. Абсолютно погоджуюсь. Але реалізація, ну, на жаль, бажає, як на мою точку суб'єктивну зору, бажає краще. Тому що е, нема дійства, є торговисько, де люди торгують продуктами, більше того, що наливають спиртні напої, я так розумію, і без жодних е, якихось вистав, без жодних артистів, без жодної анімації. Тобто люди не задіяні в якомусь процесі цікавому, де їх веселять і займають їхній час. Людям пропонується випити і закусити, грубо кажучи. Ну, на жаль, кажу, хорошу ідею і в русло неправильно пустив.
А як оцінюєте асортимент ярмарку? Чи подобається вам?
Ми не, ми не були на ярмарку, а де він знаходиться?
А оце ходите, оглядаєте.
Оце та ярмарок.
Оце. Так.
Там тут не такий великий асортимент. Не все нам подобається. Нам ціни дуже не подобаються, дуже дорого усе. Ми приїхали з Дніпропетровська, у нас усе є і гораздо дешевше.
Тільки приїхав, брав тільки каву, тому, чесно вам сказати, так особо не розкажу. А взагалі то цікаво, ми вперше тут, тому ну, загалом нам цікаво.
Як ви той факт оцінюєте? І ви постраждали від того, що там появилися?
Певно, що пострадали. То вже майже зовсім люди не йдуть. Майже. Бо там є і медовуха, і калганівка, а тут не можна нічого.
От як ви
Дуже пострадали.
Якщо людина повинна підійти, може, до мене, то вона підійшла там. Само собою, що я не задоволена тим.